Середина лютого в поточних умовах – це майже завжди кінець зимівлі бджіл. Бджоли вже відчули тепло весняне і активізували свою життєдіяльність. У багатьох книжках, в журналах по бджільництву цей період зветься критичним. Критичним, тому що він найскладніший. Бджолам дуже важко завжди виходити з зимівлі, ніж входити в неї. Хлопці, дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Сьогодні ми чекали на очисний обліт бджіл, сьогодні температура плюс 10 градусів, але через оцей дощик облітаються лише поодинокі бджоли. А чому облітаються одні і не облітаються інші, буде далі в кінці цього відео. Чим складніша була зимівля, чим більше було перепадів температури, тим більше вимотані і виснажені бджоли наприкінці неї. Це понятно. Частина бджіл вже випала в підмор, тобто бджолосім'я, середня бджолосім'я схудла вже на декілька сотень грамів. Ці декілька сотень грамів уже на дні вулика. Бджоли прагнуть пошвидше очиститися, і навіть коли ще є сніг, ще є льод, але температура на сонці вже 10 градусів і немає вітру, бджоли будуть облітатися. Наразі корми мають вирішальне значення, тому що пішов розплід, бджоли споживають його набагато більше, ніж, наприклад, в грудні та січні, тому майте це на увазі. Слабіші сімейки будуть облітатися першими, слабіші і проблемніші, тобто ті, у яких кишківник більш перевантажений. А більш сильні бджоли, вони трошечки почекають, коли температура більш прогріється, і тоді вже вилетять. Загалом обліт триває не більше 40 хвилин, ну це рідко коли годину. 40 хвилин. Після обльоту сильніші сім'ї вже почнуть чистити дно від підмору. Вже вони почнуть, тому що це закладено їхньою біологією. У людей перші обльоти вже були. Після обльоту, упродовж обльоту пасічнику потрібно бути бажано на пасіці. По обльоту можна зрозуміти, як вийшли бджоли з зимівлі. Ті бджоли, які він намітив з осені, які не дуже гарно пішли в зиму, потрібно буде також переглянути. Якщо пасіка невелика, там 20-30 вуликів, перегляд не займе багато після обльоту. Буквально за один день можна все переглянути. Якщо ж пасіка більше, ну, розтягнеться. При біглому огляді воно не потребує розбору гнізда. Не потребує. Просто витягаються рамки ті, які без корму, і зжимається трошечки гніздо. Зжимається для того, щоб більш слабіші бджолосім'ї, у яких немає достатньої кількості бджоли, вони змогли обігріти розплід. І щоб не було такого явища, як застигнувший розплід навесні, коли від низької температури, від того, що бджоли не можуть забезпечувати оті 33-36 градусів, які вони зараз повинні забезпечити, від недостатка температури бджолиний розплід застигнув. Застигає він полумісяцем отаким. Наверху рамок бджоли лишаються, тобто наверху рамок розплід нормальний. А отак от внизу полумісяцем може бути застигнувший розплід.
Починаючі пасічники часто плутають застигнувший розплід з гнильцем. Можу сказати, як легко відрізнити, на відміну від гнильця немає такого жахливого запаху з вулика. І завжди оцей розплід застигнувший, практично завжди він полумісяцем донизу. Оце буде така риса, яку можна відрізнити від гнильця. Значить, крім швидкого стиснення бджолиних сімей і викидання рамок без меду, можна положити бджолам, які без корму, або канді, або з сильніших сімей видернути зайву рамку з медом і положити в слабеньку сім'ю. Цей застигнувший розплід, замерший цей розплід, да, слабка сім'я навіть не буде спроможна викинути з вулика. Тому при подальших весняних ревізіях, якщо ви його помітите, потрібно буде їм допомогти викинути цей розплід з стільників або вилочкою, або чим-небудь таким. Після такого знову ж таки зжимаємо сім'ю для того, щоб вона змогла забезпечити температуру. Починаємо розширювати гнізда ми тільки з настанням сприятливої температури, коли середньодобова температура буде стабільно плюсова, коли піде перша рослинність, перші там котики, там вільха зацвіте, якісь там кульбабки, отаке, коротше, буде якийсь принос пилку і, можливо, навіть нектару трохи. Тоді ми вже по мірі цього будемо цю сім'ю розширювати. Цієї весни будемо давати нашим бджілкам так звані саплементи, да, англійською мовою, добавки, да, добавки. Буде використовуватися в комбінованому режимі ентеронормін і здорова бджілка. Це ні в якому разі не реклама, я просто кажу, що ми будемо застосовувати. В 22-му році, тобто 2 роки тому, на здоровій бджілці дуже гарно стартанули сім'ї, дуже гарно вони взяли весняний нектар, пилок і дуже непогано розвилися. Обидва препарати дають з метою профілактики, в першу чергу, там нозематоза, різноманітних там інших хвороб. В них одна мета, але різний механізм дії, тому що ентеронормін – це пробіотик, а здорова бджілка – це, ну вони, правда, в тайні тримають цей склад, але це все ж таки рослинний препарат. Тобто профілактика нозематозу і швидкий старт бджолиної сім'ї. Коли вже температура буде без мінусу вночі і без мінусу в ранкові години, будемо чистити наші днища. Тобто глухі будемо обпалювати пальником, паяльною лампою. Ті, що на сітках, будемо просто чистити і закривати їх листком металевого алюмінія для того, щоб допомогти бджолам тримати температуру, ну, для нормального старту, для швидкого вирощування розплоду. Додатково по днищу можна визначити стан бджолиної сім'ї, тобто якщо там дуже багато підмору, то це буде нам казати про або закліщованість, або якісь інші хвороби. Тобто цю сім'ю потрібно буде взяти на карандаш точно так же само, як ми взяли на карандаш, наприклад, ті, що не дуже гарно пішли в зиму. Якщо бджоли на льотках, Ось вони прагнуть, оці перші бджоли, які самі проблемні, да, найпроблемніші, вони прагнуть облетітися, але вони дуже в'яло так взлітають і, можна сказати, не можуть злетіти. Дуже-дуже довго вони так розкочегарюються, так би мовити, да, перед тим, як уже пооблітатися. То може бути також або кліщ, або нозематоз переповнення кишківника. Потрібно дивитися по ситуації. Від кліща своїх бджіл ми обробляємо круглий рік. Значить, весною це буде розчин щавелевої кислоти з цукровим сиропом. Це у нас таке вже декілька років, ми собі таку схему виготовили. Потім аж в серпні, в кінці серпня полоски від кліща, і потім стандартна обробітка біпіном, стандартний обробіток. Тобто ці три обробітки ми для себе визначили як нагальні, як незамінні. Тому сподіваюся, що такого ефекту у нас не буде за цим поганим стартом на обліт, да, таких ознак не буде, а значить не буде і кліща. Відео з обробітком від кліща навесні щавелевою кислотою з цукровим сиропом уже є на каналі. Ми знімемо, звісно, нове, тому що старі відео YouTube не продвигає. Будемо щось знімати, будемо щось уточнювати. Наразі, хоч і накрапає дощик, все одно окремі бджілки облітуються. Тобто потреба є, вони накопичили кишківник, їм потрібно очиститися. Завтра ще буде період з теплою температурою, десь плюс 10, і без дощу. Я сподіваюся, що завтра пройде цей очисний обліт і буде вже ясно, що до чого. З приводу сили сімей, ну, в минулому році якось бджоли гірше. Я так підозрюю, що бджоли гірше вийшли з зимівлі, ніж вони будуть виходити в цьому році. Ну, це чисто мої спостереження, але подивимося. Зима в цьому році була, в принципі, більш-менш така нормальна. Тримався сніговий покрив приблизно 2-2,5 місяця. І мінусові температури трималися, на відміну від минулої зими. Тому я гадаю, що чим менше гойдалок таких, тим краще для здоров'я бджолиної сім'ї. Ну, побачимо. Друзі та колеги, це була теорія. Практику покажемо трошечки пізніше. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я вам наразі кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.